Всім привіт із сонячного Дніпра! Ви на каналі Иринка Дніпро. Чому сонячне? У когось сонячна Одеса, у нас сонячне Дніпро, тому що сьогодні дуже гарна та тепла погодка. Знаєте, літо або бабине літо. Хоча сказали, що бабине літо, я читала таку інформацію, у жовтні. А я чомусь думала, що воно в вересні, не знаю, чому так. От, квіти квітнуть і пахнуть. Пахнуть осінню. От. Так що краса квітне. Я бачу, вже нові бутончики розпускаються. Виглядає дуже і дуже гарно. Ця також краса квітне. Дякую за те, що пишете коментарі. Дякую за те, що мене поправляєте. Сказали, що це хризантема не штампільна, а штампова. Якщо я не помилилася знову. Штампова, по-моєму. От. Тому що я не знала, як насправді вона називається. Хризантема та хризантема, знаєте, як троянда, ота штампільна називають, троянда штампільна. От, я щось думала, що її хризантема так називається, але в неї зовсім інша назва. От, в магазині взагалі називають її бонзай. <laughs> Японський чи який там, чи китайський. Ну, коротше кажучи, краса. Бачу, прийнялись начебто квіточки. Ну, як прийнялися, вони ж то я з горщика їх винімала, то вони в своїй земельки були. Я пополивала, то дивлюся, розквітають квіти. Ну, думаю, все буде добре. Це ж хризантема. Вона така непримхлива, як інші квіти. Хоча, бачите, взимку чомусь вона у мене не виживає. У мене в цьому році і дуже багато троянд пропало. Ну, це таке. Так що пишіть коментарі, вчіть мене правильним назвам, тому що людина не може знати все на світі. Всі назви, всіх квітів і всього іншого. Так, піду, подивлюся, чим займається моя мамуля. Сидить мамуля, як той Кощей безсмертний над златом чахне. І мамуля оця моя сидить. От, я їй сказала: все, сажаю тебе на дуже таку строгу дієту, будеш їсти тільки одну зелень. І вона тепер оце сидить і думає, що б з цієї зелені приготувати.
Нічого я не думаю.
Насправді я пошутила, то була зелень для картошечки на пиріжечки. Сьогодні у нас пиріжечки тоненькі. От, вчора був торт Наполеон, а сьогодні пиріжки. У нас, як завжди, щось в хаті та й печене водиться. У нас не буває такого, щоб щось печеного не було.
Я відношусь до печеного. Ну, мені якось, знаєте, що є, що нема, бо я.
Равнодушно.
Да, равнодушно, бо я його не їм. От, а мамуля у мене таке полюбляє. От, і випікає таке.
Я ще не тільки пиріжки люблю, я ще люблю і капуснячок, і пиріжечки з капуснячком.
А сьогодні які в тебе будуть пиріжечки? З чим?
З капустою трошечки і свіжою. Не з кислою, а свіжою.
Угу.
І картошка з укропчиком.
Так що у нас сьогодні пиріжки. Ні, ну я сказала, мама каже, буду пекти ці пиріжки з капустою. А я з капустою не люблю, кажу, ну трошки з картошкою напечи.
Це в нас Альона.
А вона каже, які ти хочеш з картошкою? Я говорю, я хочу з картошкою і з укропом. Мені такі подобаються пиріжечки. Так що сьогодні у нас пиріжки.
Та ну що сидіть без діла? Надо що-то ж от приготовить.
Та що без діла? Надо вон йти на огород порядки наводить.
На город, да. На город, да. Надо там по чуть-чуть хоч його надо.
Надо все згрібати, викидати.
Там. Потому що ми там перед хатою згребли.
І те не мене не до кінця згребли, треба там наводити знов порядки.
Перед хатою згребли, а тут надо это.
Надо і смітнику наводити порядки і коротше. Бо вже на наступній неділі обіцяють дощі.
Та аж у виходний.
Ні, я дивилась геосметео, то в середу от, дощик намальований, і в неділю. Це на наступній неділі буде. Так що
Не знаю, я дивилася теж так, аж у суботу і в неділю буде дощ.
побачимо, що воно буде. Воно, знаєш, погода змінюється кожен день. Сьогодні заходиш, пишеться одна погода, на другий день заходиш, пишеться зовсім інша погода.
Да.
Тому я вже, оце, знаєте, ну, інколи заглядаю в геосметео, але не так часто, як.
Да, можуть сказати, що не показує дощ.
Точніше, я не так часто вірю в геосметео, так я б сказала.
Раз дощ пішов. Ну скажи, от ти кажеш, не, ма, та не буде сьогодні доща. Не буду я заносити это, качелю ту.
Ма, що це в тебе? Без бокала нет вокала? Вода в бокалі стоїть.
Смысл? То я пила воду.
<laughs> З бокала?
Да.
Ой. Що ти тут виробляєш?
Так що, і що я виробляю? Я це саме зараз. Все-таки от треба по-своєму, як я роблю.
А ти що, по-новому хотіла робити?
Та я взяла це саме, надо я всегда олійки наливаю сюди на стол. І тоді воно не так.
А ти муки накидала.
Да, я чуть-чуть муки, ну, бачу, воно чуть-чуть до столу пристає. Надо все таке.
Так роби по-своєму, не роби по-другому. Роби так, як ти завжди робиш.
Воно не так і до рук пристає, і это. Зараз быстренько пожарить надо. Круглячки зробила.
Капусточка смажена. І там картопля в кастрюльці. Каже, мама, тут пиріжків буде на цілу бригаду, а я не так скажу. Тут пиріжків буде на всіх сусідів.
Та чого я сусідям буду ще носити пиріжки? Вони що, самі не напечуть чи що?
Ти що, Алік не простить тебя, <laughs> що ти не пригостила його пирожками.
Що за сміх, Іра?
Ну, тому що у нас ж так заведено. Завжди всім ділитись.
Це ж у мене родителі такі були, мамка, і я така дурна.
Та, це ж я теж така дурна. Ні, ну це з одної сторони.
Ні, ну це зависить від чоловіка ще те саме.
Це з одної сторони хорошо, от, а з іншої сторони не знаю. Просто ми так привикли завжди ділитися, завжди пригощати один одного. Ну, коротше.
Да.
У нас нема ще полуниці, у сусідів вже полуниця там. Алла там принесе мисочку.
Вони нам приносять.
От. Ось этот, виноград. У нас нема винограда, а у них виноград. Алла нам перенесла винограда, пригостила. Там іще щось там. Щось у них немає там. Помню, Алла казала, зелененької цибульки там. Ну, коротше, таке от, знаєте, ділимось з сусідами.
Оце правда чи ні? Женщина казала, треба сюди наливати уксусу чуть-чуть. Тоді не такі вони жирні.
Куда? В сковородку?
Да, да.
З олією? Ой, зараз буде фейерверк, мені кажеться. Вода із этим, з олією.
Не вода.
Ну, я понимаю, що уксус, но все равно.
Уксус. Та вона там несколько капель капала.
Це щось за нове ноу-хау, коротше кажучи.
Несколько капель капала. Ну оце я ще не знаю, як воно капель. Чуть-чуть попробую.
Та шкафи вже мить та витирати.
Все, я небагато там.
Це так взявся і слід остався.
Чуть-чуть.
Надо вже витирати шкафчики.
Попробую. Їм воно поки ще не нагрілося воно, понімаєш? От із-за чого.
Тю.
Угу.
Ма, ти вічно того тіктока понадивляєшся, а потім експерименти проводиш.
Так, ладно, мені надо в эту блюдечко.
Так, я пішла на що я вам хочу сказати? Мама провела експеримент з приводу уксуса і олії, щоб смажити пиріжки.
Херня.
<laughs> Коротко і ясно.
Стріляє, боже, я кришкою накрила, а воно, блядь, і кришку піднімає. Ну зачем оце ідіоти? Это ідіотка якась показала, блядь, і це саме.
Чого ти матюкаєшся?
Нахрена, ні, так а нахрена оце людям таке показувати? Воно перевела тільки олію.
Це ж тік-ток твій. В тік-токі там толку немає.
Придурки. А то не такі жирні будуть. Я ще подумала, ну це ж вода, це ж, ну, то.
Я тобі сразу сказала, ти пожара хочеш, воно буде стріляти, думаю, і те саме. Ну, бач, не ведись на тік-ток.
Бери, які вкусні пиріжечки.
Каже, мама, я вилила ту олію, помила сковородку, залила нову олію.
Да.
А я зайшла на всю хату уксусом, я говорю: "Мам, я такі пиріжки, говорю, їсти не буду з уксусом". А вона каже: "Ти знаєш, я ж вилила", каже ти. Ні, ну, не ведись на тік-ток.
Не, ну і реально, ну, понимаешь,
Це з картошкою?
да.
Смакота.
Да, я це дожарю так картошку.
Угу. Так що не ведіться, люди, на тік-ток. Мама, это, ліпе та смаже. Щось вони на камері такі темні. Вони не темні. Ну, от. А я оце хожу та знімаю, як той оператор. Це з картопелькою, оце з капусточкою. Смакота. До речі, сестра теж на iPhone, коли пиріжки знімала, у неї теж вони чомусь виходили темні. Я кажу: "Ой, що це тебе, кажу, за нігрітосики?" А вона каже, та сестра просто смажила пиріжки, і я кажу: "Де відео звіт?"
Фотоотчет.
Так вона присилала мені відео, та це також пиріжки на камері чомусь темні. Ну, якось оце так. Чи світла додавлять потрібно, не знаю.
А на самом деле вони красиві.
Да, жовтенькі такі, гарненькі. Це світлом. Це я зараз граю з світлом просто. Наше тріо в зборі. Як я кажу, королівські собаки і сплять по-королівськи. На такому дивані з таким теплим этим пледиком. О, не жизнь, а малина. Да, дівчата? Ляля собі спить, Моська собі спить, Лоло, Лоло, Лусік, красуня, ой-ой, хвостик вентилятор. Нет, щоб піти на вулицю, побігати, там Вів'єна вас уже заждалася, сосиска собака Колі. От, Лулу з нею там грається через сітку. А это, сидять дома. Жизнь малина, жизнь клубника, да, дівчульки, красотульки.
Зараз я піду на вулицю і їх вигоню. Хай гуляють, скільки можна. Сусід у мене, бачите, он теж зробив собі автополив. Ну, це не автополив, це не професіональний автополив, а також, напевно, шланга проведена. І воно то розпшикує на газонну траву. Автополив трохи не так поливає. Зовсім по-інакшому. У мене у сестри цей професійний автополив, він зовсім по-іншому працює. Ну, але це теж класна штука, отак от. Положи, і воно собі в різні сторони, тільки не на всю, я дивлюсь, траву вистачає. Я кажу, стояв сусідський будинок декілька років пустий. Тут сусіди, там сусіди, а там не було нікого, і все таке було заросше, аж жутко було за хатою. Ввечері аж було страшно <laughs> за хату ходити. От. А це в тому році заселилась молода пара. Ну, як молода пара, плюс-мінус років по 35 їм десь. От. І привели все до ладу, все зробили, все так у них гарно. От. Навіть огород весь застелили агроволокном, щоб не було ні, ну як, щоб не було жодної бур'янинки. От. Тепер хоч сусіди у нас з'явилися. Тепер хоч можна за хату ходити, не жутко. <laughs> Так що молодці. Знаєте, одні з приводу війни, так скажемо, нічого не хочуть робити, тому що бояться щось починати робити. От, а інші купують будинки, роблять ремонти, в дворі наводять порядки, стелять газонну траву, ставлять басейни. Молодці. От. Не дивлячись ні на що, молодці. Ну, це моя думка, у кожного думка своя, звісно. Так, а я зараз маму відправляю за хризантемами. От, каже, їй там колега по роботі скинула, значить, скинула фото з телефоном, що десь там іще на якійсь вулиці тут недалеко від нас продаються хризантеми. От. І мама зателефонувала, каже, що хазяйка буде ввечері, ну, хочу поїхати подивитися. Я говорю: о, мамулік, ти вошла в кураж, <laughs> тобі подобаються хризантеми. Завжди за квіти відповідаю я. За чистоту в дворі, за квіти відповідаю я. За огород відповідає мамуля, тому що я городом не займаюсь. От. Так що, так, дещо там їй допомогти, там по огороду, я таке можу, але конкретно городом я не займаюсь. Ні. Я взагалі сказала отут, якщо я отут посіяла траву, то отут отак от закатати все рулончиком, зробити професійний автополив, закатати все рулончиком, посадити туйки, і щоб перед хатою, щоб не було, значить, огороду. Ну, не знаю.
Ой, не знаю, що воно буде далі. Побачимо. Як ото кажуть, життя покаже, знаєте. Так що і мама каже, що зараз поїду, подивлюся, які там є хризантеми у жіночки. Бо, каже, є такі теж бордюрні білі, як наречена стоїть хризантема. Я кажу, ой, купи, говорю, я люблю білий колір. У мене два фаворита, це голубий і білий. Я люблю ці кольори. Так що чекаю, поки вона поїде та привезе хризантемки. Та сижу, відпочиваю в дворі. Сьогодні неділя. І у нас відпочинок. Пиріжків насмажили, наїлись, можна відпочивати. Приїхала мама, привезла хризантему.
Ой.
Ма, пакет надо рвать. Рвать? Я рвала пакети. Такий взяла.
Ой.
Це у людей я теж вчора милувалась таким, мені теж подобається. От, таку взяла хризантему, чи чоловік вчора сказав, зимник.
Диви, яка вона, диви, бач?
Огроменна просто.
Це 250 гривень.
Дуже здорова.
Вона сказала, якщо...
Ну це не бордюрна. Чи бордюрна?
Ну, в неї вони малі всі, невеликі.
Да?
Да.
Ну просто що оце ж бордюрна називається.
Ой.
Оце. А, вона без горщика, вона так просто викапує і все.
Да, вона викопала.
Угу.
Вона викопала її.
Так.
Ляля, тікай.
Лялечка.
Іра. Если ты там маленькую посадила, так маленькую надо сюда.
Шикарно.
Посадить.
Просто шикарно. А пахне як.
Одні взяли білу, потім бордову, отакі великі кущі. І ще якусь вони взяли.
Там бордова така ж була, потім була ще біла. Отака. Показую ще третю.
Бордова, біла, розова.
О, це треба було розову взяти. Отака розова чи другий відтінок? Отака, як оце вчора я купляла?
Де? Да.
А, така? Ні, таку тоді не треба.
Така розова. Це вона так дала, каже, це у вас морозник називається.
Понятно.
Вона сказала.
А, маленький.
Маленьку вона дала, каже, це вам, каже, на розвод. <laughs> Типа, это. А вона каже, у вас дочка Іра, кажу, да. А вона, а, ну я ж, каже, примерно, щоб знати, що це саме. Ось вона теж цю викопала ось. Вона каже, як ви довезете?
Так, іще.
Я кажу, Таня, та кажу, якось довезу ж.
Вона каже, бо приїжджають машинами.
А це красива така.
Красива, да?
Угу.
Це і отака Іра ще.
Угу.
Каже, я кажу, Тань, у нас, кажу, такі ті самі вазони, кажу, і там посадили. І щось вона, кажу, засохла, і це, вона каже, ви не поливали, значить.
Та здрасте.
Мало поливали, каже, это. І каже, вона засохла, їй, каже, треба обламати. І вона каже, на это саме, на следующий год вона пускає эти. Берете, викапуєте її весною. Старий корінь убираєте, а оці маленькі, каже, берете, розсаджуєте. Кожний оцей манюсінький, каже, кожний розсаджуєте, і вони у вас отакими шарами, каже, будуть. От, оказується, що треба.
<laughs> Махаєш головою. Я поняла.
Ну що?
Ну, мені кажеться, що наші просто повимерзали, та й все.
Вона каже, не должны, щоб повимерзати.
Ну, ма, я коли почала тут щось робити в цих горщиках, то коріння взагалі не було. Ну, воно було, але воно було сухе-сухе.
А якщо оцей сюди, а якщо оцей сюди посадить, білий?
Живого коріння я маю на увазі. Ні, сюди не годяться ці.
А що?
Ці сюди не годяться, ма.
А я куди?
Вони дуже здорові. О, сюди садить, сюди.
Та ні, Іра, їх треба на сонечку садити.
Так тут і є сонечко. В общем, приїхала така краса. Ти ще будеш їхати?
Та я не знаю.
Ну, як хочеш.
Ну, я жовту привезла, ось жовту є.
Може, ще одну бордо?
Яку борду? Отаку хочеш?
Там були бордові.
Хочеш?
Отакі здорові, тільки бордові. Були?
Да.
А в неї є маленькі, отакі маленькі, є в неї?
А який цвіт?
Та ну не знаю, можна і білу, можна і.
Ні, біла оце отака в неї тільки, маленьких немає.
А отакі маленькі в неї є?
У неї отаких ще осталося, мабуть, три куща і все.
Підожди, ма, отакі маленькі в неї є?
Отакі, ну, може, чуть-чуть більше.
Да.
Чуть-чуть.
Це ж називається бордюрка. Ну, мама, їдь ще за одною.
Кажу,
А тепер кажу, не їдь.
Кажу їй, Таня, а оці теж розсаджувати? Вона каже, да, теж, каже, те саме.
А тепер кажу, не їдь. Побачимо, як вони перезимують зиму. А вона не викапує, да, їх? Ти питала?
Ні.
Не викопує. Як вони перезимують зиму, якщо нормально, то ще можна тоді докупити якісь наступному році. А так, поки вистачить. Я, знаєте, спочатку була одна мисля, а зараз вже трохи інша.
Оце і ото, воно що то наподобіє, тільки то це світліше, да, це жовта, а то це оранжева.
А це світліший. Це світліший, а цей такий. Це жовто-гарячий. А ці дали, бачите, в подарунок дали.
Так, ладно. Хорошо. Все хорошо, але потрібно поливати газонну траву. Сьогодні не роблю автополив, тому автополив буде в мене сьогодні ручний. Так, ну що, робота зроблена. Дівчата мої відпочивають. А у нас, знаєте що? У нас ціле літо на вулиці не було світла. І нарешті вони вирішили на зиму, на осінь, так скажем, чи на зиму, вімкнути світло. А може, вони лампочки в это? Це не лампочки вкрутили, да?
Та ні, якщо крутили, то вони б і тут би вкрутили, Іра.
Да? Чи так якось странно, не було світа ціле літо і на осінь таке включили.
Да. Та ні, не ціле літо. Коли вони виключили, щоб на вулиці не було. І щось там було, і аж у край хат була.
Ціле літо не було світа. З весни не було світу.
А, ні, ну.
Ладно, пішла я також, напевно, в дім. У нас дім — це хата, а хата — це дім.
Пошли, Муля, Муля, пойдем.
Хто поняв, той поняв. Ні, а може, я тут посижу ще трохи.
Лулуся, пошли.
Тут так класно.
Лулу.
О, ось о твоя Лулу. Потеряли Лулу. І всі гуськом, гуськом, і всі в хату йдуть. Тільки світ на вулиці не виключається.
Не виключай?
Ну, мене ж видно тоді не буде в кадрі.
Пошли.
Звісно, хоча я вже і завершую відео.
Муля, пойдем. А де Ляля?
І буду монтувати. Забігла вже в хату, ма.
А, пошли, Муля, заходи.
Так що такі справи. Так у нас сьогодні день пройшов. От. Ну що ж, як я завжди кажу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вас лайк, а з мене нове відео. До зустрічі на моєму каналі. Пока-пока. Такий класний тихий вечір. Ні вітра нема, нічого, тільки так, знаєте, прохолодно. От сказала вже пока-пока і далі балакаю. Так буває. Хочу сказала: "Мам, не вимикай світло", ні. Хоч я це залишила одне. Ой, все. Пока.